Приступаємо до встановлення Linux на віртуальну машину. В якості віртуальної машини будемо використовувати програму VirtualBox, яка підтримується Sun Corporation. Для цього, перш за все, завантажуємо інсталятор VirtualBox. Заходимо на сайт w w w крапка virtualbox крапка org, переходимо в розділ Downloads, завантаження, вибираємо Binaries, бінарні файли. Чому ми вибрали VirtualBox? Перш за все, за її швидкість, а друге, за ліцензію, яка дозволяє вільне використання. Далі вибираємо, для якої платформи нам потрібен інсталятор, тобто для якої операційної системи. Нас в даному випадку цікавить Windows ікс вісімдесят шість, хоча, як бачимо, дана програма доступна для багатьох інших операційних систем. Ставимо галочку, що ми погоджуємося з ліцензією, і натискаємо Continue, тобто продовжити. Ліцензія говорить, що програма повністю безкоштовна для домашнього використання і лише для використання в комерційних цілях треба оплатити певний ліцензійний внесок. Ось посилання на інсталятор для Windows. Вибираємо «Зберегти програму на локальний диск». Все, завантаження почалось. Розмір файлу близько двадцяти мегабайт і час завантаження залежить лише від швидкості вашого підключення до інтернету.